Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео продовжуємо роботу в SOLIDWORKS. Знайшов я ось таку детальку, вона мені здалася цікава, тому якщо вам цікаво, можете її заскріншотити, теж спробувати зробити. Ну або можете скинути мені якесь креслення на пошту, або в коментарях написати, придумаю якось, зв'яжемося, і я спробую її зробити 3D. Ну що ж, давайте почнемо. Ну, перше трошки, напевно, почнемо з оцієї бобишки, з цієї частини, потім оцю бобишку і потім перемичку зробимо. Ну що ж, давайте почнемо. Переходимо в SOLIDWORKS, створюємо нову деталь. Так, вибираємо площину спереду. Так, ескіз. Проводимо ось таку нашу. Так, по нулях бачу. Ага. Ну і малюємо довільної такої форми, а потім проставимо розміри. Так, наче є. Так, якщо дивитись на наше креслення, то тут ось у нас буде діаметр 64. Так, 64. Далі по дну канавки, точніше, більший діаметр канавки у нас буде 55. Цей діаметр у нас 43 і внутрішній діаметр 34. Далі ось ця висота у нас буде 30 плюс 15. 30 плюс 15. Так, а ця висота, так, дивлюся, 30 мм. Так, перевіряємо. Ну, начебто так. І глибина канавки 5 мм. Повертаємось. Ось так у нас 5 мм. Наче все чорне, все окрім ось цього. Ага, треба його зафіксувати. Вибираємо точки і вибираємо горизонтальна прив'язка. Ну, наче вийшло так, як я планував. Так, виходимо з ескізу. Так, і вибираємо ось елемент повернути побишку. Так, ну, отримали ось такий контур. Тепер переходимо в площину зверху. Так, єсть. Маємо ось діаметр 38 на 20, висота 30. Так, єсть. По одній осі малюємо два кола. Так, таке відчуття, що вони в мене трохи зіскочили, ну нічого. Горизонтальне. Так, і розміри у нас 38 на 20. Так, 38 тут Так, не тут, отут 20. Так, і бачимо, наше коло, воно рухається. Треба поставити відстань між осями. Ну, згідно нашого креслення, це у нас складає 75 мм. Так, маємо і витягуємо її тепер на 30 мм. Так, маємо ось такі дві нез'єднані між собою деталі. Тепер треба їх з'єднати за допомогою такої ось фігурної перемички. Буде схоже чимось на вісьмірку. Так, переходимо. Якщо звернули увагу, вона у нас знаходиться на висоті, тому створюємо додаткову площину. Вона у нас буде паралельна площині ось зверху на висоті 10 мм згоден. Ну, потім ми її приберемо. Переходимо в неї, вибираємо ескіз. Ставимо ось симетрії. Так, малюємо довільне ось таке коло. І додаємо прив'язки. Тобто оці два діаметри будуть ось друг до друга повинні доторкнутися. І так само ці два діаметра. Так. І нам відомо, що там є радіус. Так, чогось не вийшло. Ага, все зрозумів чому. Так, це перетворимо ось об'єкт в лінії. Так, тепер візьмемо, повидаляємо лишнє. Так, додаємо ось так, радіус 64. Ну, начебто так. І тепер відобразимо симетрично відносно ось цієї лінії осі. Зеркальне відображення і вибираємо наш об'єкт. Так, неправильно вибрав. Вибираємо об'єкт, зеркальне відображення і тепер ось. Ну, бачимо, з'явилася жовта лінія, значить, зробили все правильно. Тепер ось видаляємо залишки кола, які нам не потрібні. Тепер виходимо із ескіза. Ну, здається, все так, як я планував. Нажимаю ескіз і витягнути згідно нашого креслення на 10 мм. Ну і ось маємо ось таку перемичку. Ну, давайте оцю ось площину 1 ми приховаємо. Так, ось вона у нас, в принципі, схожа на наше креслення. Ось давайте навіть зараз я поставлю вам так, щоб було як у нас в кресленні. Ну, колір міняти не будемо. В минулих відео я вже вам показував, як це робиться. Ну, в принципі, ось якось отак. Ну що ж, на цьому все. Буду завершувати своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!